Книги – це мудрі друзі та порадники, які не вміють розмовляти, але розповідають нам про подорожі навколишнім світом. У них зібрана мудрість усього людства, що передавалась з поколінь в покоління та дійшла до наших днів. Разом із розвитком інтернету з'явились електронні і аудіокниги, що стали невід'ємною частиною сучасного читання. Які книжки вибирають чернігівці?
Здебільшого збільшився попит на електронні книжки, проте всі містяни знають нас саме книгарню як такого формату, то здебільшого вони орієнтуються на паперові книжки. Проте є, я знаю, люди, які виїхали з міста Чернігів, да, там за кордон, і вони настільки прив'язані до нашої книгарні і не мають змогу там купити паперову книжку, і дуже часто запитують про електронні варіанти або чи є відправка там за кордон.
Є постійно, є стабільний попит на паперові книги. І незважаючи на ті потрясіння, які відбуваються з нашою країною, люди продовжують купувати і читати паперові книги.
Ви знаєте, і те, і те. Буває, там не знайдеш, тут є. Буває, тут дуже дорого, <laughs> там можна скачати. То я і електронні читаю, і паперові.
Я дуже люблю паперові носії, і мені от дуже подобається, що в цьому закладі є от такі, от, скажімо так, місця, де можна взяти просто книжку з дитиною її погортати.
Я віддаю в силу, в тому числі технічних причин, паперовим книжкам в зв'язку з тим, що онлайн-книжки в свій час змусили мені десь півроку лікувати очі від перенапруження.
Ми дізнались, на який жанр книжок є попит у містян.
Збільшився попит на політичну літературу і також на психологічну, бо в нас, скажімо так, вже трошки в нашому місті розгрузка від війни, і люди починають відходити від цього і якось хочуть знайти себе, якось свої травми трохи залікувати, і збільшується попит саме на психологічну літературу.
По нашій книгарні найбільший попит – це книги дитячі, і друге це місце – це книги, які описують бойові дії довкола на Чернігова і Чернігівщини під час Великої війни, російського вторгнення. Ну, в принципі, завдячуючи нашим дослідникам, вже з'явилося до журналістам 5-10 найменувань таких книг, які оповідають різні аспекти цього героїчного чину.
Я детективщиця, <laughs> тому я полюбляю такі гостросюжетні. Я люблю дуже нашого Андрія Кокотюху, ми з ним знайомі, і Ну, такого жанру більш-менш, ну, мемуари.
Люблю сучасний жанр, особливо видавництво Старого Лева, дуже обожнюю ці книжки, бо направду ну, автори, які мені дуже близькі по духу, скажімо так, Мар'яна Савка, Ірина Савка, Вдовиченко і такі інші.
Ну, більш люблю фантастичні. Про піратів люблю читати, наприклад. Люблю читати про котиків.
Книги – наші вірні порадники. Вони дають можливість мислити та відкривають нам невідоме. Вони відіграють важливу роль у житті людини, навчаючи бути чесними, працьовитими, любити свою країну та поважати інших.